Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді свіженький автомобіль Renault Kangoo. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіженькі автомобілі, які приїхали із Європи. Kangoo у нас в максимальній базі, в білому кольорі, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, на облік стане дев'ятнадцятим. один і п'ять D C I на автоматі. Дуже хороша, багата комплектація. Як бачимо, в білому кольорі, датчик світла, датчик дощу, противотуманки, лінзи передні фари, нічого не побито, немає сколів. Наперед скажу, автомобіль без жодного підфарбування, потім пройдемось товщиноміром для впевненості, все покажу вам. Колеса в нас оригінальні шістнадцять ер шістнадцять, титани, на літній гумі, дуже хороший ще. Зеркала складаються, підігріви. Позаду в нас рівненький весь, гарний, без подряпин, сколів. Позаду маємо форкоп, камера, парктроніки, ну, максі-база, як видно. Фонарі, задні стопи, нічого не побито, все в гарному стані, рівненько. Ця сторона також хороша, по днищу не ржавий, пороги ціленькі, все повний порядочок. Зараз пройдусь товщиноміром вам, а тоді ще будемо оглянемо всередині автомобіль. Давайте знаходжусь позаду, так і звідси розпочнемо. сто дванадцять, сто три, дев'яносто шість, сто десять, сто п'ять, арочки в нас вісімдесят три, дев'яносто дев'ять. Я не буду через кожен сантиметр проходитись, кого буде цікавити, приїде, огляне. Тут, якщо нема підфарбувань, значить їх немає. Крило у нас пластмасове, давайте ще дах подивимось. дев'яносто вісім, до коми дивимось. Капот у нас сто одинадцять, дев'яносто сім, сто три, сто сім, крило пластмаса, дев'яносто чотири, дев'яносто сім, давайте дах, дев'яносто п'ять, сто одинадцять, сто шість, дев'яносто сім, давайте по арочках пройдемось, вісімдесят п'ять, ну, з цієї сторони ще, дев'яносто два, давайте тут, сто один. Як бачимо, весь в оригіналі, немає проблем по цьому.
Будка дуже, і взагалі весь автомобіль дуже збереженому стані. Як, подивіться, які карти. Фактично новий автомобіль, можна так. Нічого не пошкоджено, нема ні однієї подряпинки. Все ціленьке. Подивіться, який гарний стан. Ну, відповідно, домкрат, ключ, запаска присутня, все є. Арки не побиті. Бачите, все цілесеньке, гарно. Тут також нема ніяких м'ятин, вибоїн. Тут світло включається в нас. Ця сторона також хороша. Підлога в хорошому стані. Позаду пороги не побиті. Ну і ця, відповідно, також хороша сторона. Давайте виключимо світло. Зараз підемо подивимося ще в салоні автомобіля. Дверні карти хороші, без пошкоджень, без подряпин. Ну, тут регулювання, відповідно, вікнами, автоматичне опускання вікон і регулювання зеркалом. Сидіння підігріваються. Спере маємо три місця, пасажирське, два пасажира і водій. Тут також нічого не побито пасками безпеки, пороги, все ціленьке, коврики оригінальні, без лишніх запахів. Тут у нас маємо вебасту, круїз, допомога під, під гору. Ця сторона також хороша. Карта, панель у нас приборна, не побита, торпеда, не пошкрябана, оригінальне кермо, нічого не фарбувалося. Стеля у нас хороша, має таку нішу туди, можна щось ложити, деякі речі. Пробіг автомобіля сто сорок дві тисячі. Зараз заведемо, подивимось, як працює двигун. Екорежим. Сертифікат зроблено. Сервісна є присутня. Кого буде цікавити, все буду, можу скидати, кому буде щось зацікавлений. Приїжджайте на огляди. Радіо працює. Кам... Давайте подивимось, камера. Камера працює, дуже якісна. Навігація є. Це відповідно. Зараз пройдемося. Так, показує рівень мастила в нормі. Пробіг сто сорок дві тисячі.
Дуже хороший автомобіль для комерції, та й так, хто, кому треба якісь речі перевозити. Приїжджайте на огляди, давайте подивимося ще. Ну, тут виключилось. Все включається. Давайте подивимося ще. Навігація у нас, карти є, все, все присутнє. Треба вводити. Хто буде вже купить, це все покажемо, розкажемо. Ну, відповідно, е, все працює, кондиціонер працює, клімат працює, все в нормі. Давайте ще підемо глянемо підкапотний простір. Вебаста робоча, все в нормі. По електриці все добре. Однією рукою трошки важко. Має такі газові підпори, дуже зручно, між іншим. Не всі дорогі автомобілі мають такі, а тут, бачите, є. Двигун працює гарно, рівненько, тихенько, нічого не стукає, все гарно. Тут нічого не робили, ніяких робіт не проводилося. Немає під капотом ржавчини, все чистенько. Тут також. Я так повільно проведу, щоб все побачили. Тут чистенько, немає ніяких запотівань. Все гарно. Кого зацікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляди. Я думаю, що автомобілем будете задоволені. Тим більше гарна, довга база. Спереду три місця. Усім дякую, до побачення.